Протягом доби Росія завдала по регіону дві тисячі триста шістдесят сім ударів. Бомбардувань зазнали тринадцять населених пунктів. Міста Гірник, Курахове, Селидове, Сіверськ, Торецьк, селища Гродівка, Дружба, Зарічне, Нью-Йорк, Північне, села Дачне, Карлівка, Ясинове. Пошкоджено шістдесят цивільних об'єктів, сорок житлових будинків, адмінбудівлі, кафе, магазини, автостанція, автомобілі, ЛЕП. На Селидове окупанти скинули авіабомбу КАБ п'ятсот. Поранено шістьох мешканців, з них двох дітей. Пошкоджено сім багатоквартирних і п'ять приватних будинків, чотири адмінбудівлі. По селу Ясинове росіяни вдарили з О Т Р К «Іскандер-М». Одну людину вбили та одну поранили, пошкодили фермерське господарство. Курахове ворог накрив з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Двоє цивільних осіб загинули, троє травмовані. Пошкоджено два магазини, автостанцію. Торецьк перебуває під безперервним вогнем. Російські терористи вгатили по місту трьома авіабомбами КАБ двісті п'ятдесят та артилерією. Є загиблий, троє жителів зазнали поранень. Пошкоджено щонайменше два багатоквартирних і сім приватних будинків. У Сіверську артилерійський удар забрав життя цивільної особи. Зруйновано оселю. Двох людей травмовано в Дачному внаслідок обстрілу з Ер Ес Зе Ве «Ураган». Пошкоджено десять приватних осель. Ще троє поранених у Північному, два в Нью-Йорку, один у Гірнику. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.